Без нього складно уявити сучасний світ, адже саме він є чи не у кожній країні, а частенько і не один. Сьогодні про аеропорти поговоримо. Коли з'явився перший аеропорт, яке летовище вважається найкращим у світі, та що ж таке аеропорт на воді? Про все це просто зараз. Здійснити подорож літаком можна абсолютно безкоштовно, подумав один британець і проник у літак. 46-річний чоловік зміг пройти через кілька пунктів огляду та паспортний контроль абсолютно непоміченим. Тоді він зайшов у літак, обрав собі зручненьке місце і насолоджувався безкоштовною їжею та напоями дорогою до Нью-Йорку. Щоправда, там на нього уже чекали озброєні співробітники місцевої служби безпеки. Чоловік не мав ані паспорта, ані квитка на літак, тому його відправили чартерним рейсом назад у Британію, де заарештували, а потім посадили у психіатричну лікарню. Але йому вдалося втекти і звідти. Просто людина-невидимка. До появи аеропортів літаки садили прямо на траву. Щоправда, такий спосіб підходив лише на суху погоду. Та і цілком безпечним його назвати важко. А ось коли з'явилися бетонні і асфальтні дороги, посадити літак можна було практично за будь-яких погодних умов. Історики і досі сперечаються, де з'явилося перше летовище. Однак прийнято вважати, що перший аеропорт Коледж Парк відкрили у штаті Меріленд в США у 1909 році. В Україні ж першими стали міжнародний аеропорт Харків Північний та міжнародний аеропорт Київ, або ж, як його ще називають, Жуляни. Відкрили їх ще у 1924 році. Найкращий у світі аеропорт. Яким має бути летовище, аби отримати такий титул? Зараз розкажемо. Йдеться про сінгапурський аеропорт Чангі. Він настільки красивий та цікавий, що вже став окремою туристичною пам'яткою Сінгапуру. Там є і велетенська оранжерея із тропічними рослинами, і водоспад, і підвісні мости, і дзеркальні лабіринти та багато чого іншого. А ще прямо у аеропорту є декілька готелів та ресторанів. Словом, подорож починається просто вийшовши з літака. Про найкращий у світі аеропорт ми вам вже розповіли, а от який із них найунікальніший? Міжнародний аеропорт Кансай, який відкрили 30 років тому. У чому його унікальність? А у тому, що побудований він на штучному острові, який спеціально створили для його будівництва. Але зараз робота цього летовища під великою загрозою.
Річ у тім, що острів іде під воду. За період його експлуатації він занурився у море вже на 11 метрів. Багато експертів побоюються, що до 2056-го острів повністю опиниться під водою. Тим не менш, поки він щорічно приймає понад 20 мільйонів людей і заслужено вважається першим аеропортом, побудованим на воді. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.